Значить, C M S Joomla, так само як і е, стандартний Windows, має в собі зразу початковий функціонал, з яким одразу ж можна працювати. Тобто, що має зразу Windows, ви скажете? Має Paint редактор, має блокнот, правильно? Тобто якісь базові програмки, які вже дозволяють щось робити. Так само і Joomla має вже базовий функціонал, з яким можна розбиратися аж Бог його знає скільки, довго-довго і не розібратися до кінця. Поэтому ми швидко почнемо сьогодні із того, що навчимося, як додати матеріали на сайт, так? І як проєктувати пунктики меню. Зараз ми ще з вами не маємо жодного меню і його не бачимо ніде. Чому не бачимо? Тому що є отут меню. Написано показувати, але яке меню не вибрано. Бачите? Float меню написано і отут стоїть Select меню. Виберіть меню. Я повинен вибрати, але тут стоїть Main меню, бо в мене нема вибора, да? Ніякого більше. От, і я повинен нажати кнопочку «Зберегти», а тільки я його щось не бачу. А ну-ка, float меню, а якщо no, а якщо yes? Що, що, я понял. Да, так а де воно є? Я його просто не бачу, понімаєте як? Одне home і все. А самого меню не бачу. Animation, no animation. Ну, не совсем. А, если no, yes. А вибрати? Select menu, main menu. Написано, що. Хм. Що це вони кажуть? На про-версію шаблона треба перейти, так? Для того, щоб працювати тут з меню, треба перейти на про-версію. Ну ладно, ми не будемо переходити, будемо працювати далі. І так, як додати матеріали, як додати пунктики меню. На любому сайті, якщо ви поглянете, ну, от, на якому б ми не були з вами на сайті, ну ось, скажімо, на сайт перейдемо бистренько нашого технікуму, напишемо ка пе те, ка пе те Кісонду. І ми побачимо, що у нас сайт побудований таким чином. Це не є хорошо или не є плохо. На ньому, дивіться, є переключателі а, картинки для переключення мов. І стоїть модуль переключення язика. Далі стоїть одне меню, друге меню. Так? Меню — це просто ссылочки, які відкриваються, якщо ми на них нажимаємо.
Але коли ми нажимаємо на ссылку, відкривається вже щось. Тобто, як зробити ссылочку ось оцю? Нам одразу треба зробити те, на що робити ссылку. Тобто нам треба поробити матеріали якісь туди положити, а тоді сказати, що цей пункт буде відкривати той матеріал. Якщо нема матеріалів ніяких на сайті, то й меню спроєктувати фактично, ну, неможливо. Не треба проєктувати меню. Лучше робити так. Спланувати собі, яке ви хочете бачити меню, а потім ложити вже елементи і для них, ну, разом з цим створювати пунктики меню. І так, перейдемо до матеріалів. Для роботи з матеріалами, дивіться, є пунктик зміст. І в пунктику зміст є таке: статті, категорії, обрані статті і медіа якесь. Почнемо з того, що е, порівняємо наші статті із файлами, а категорії із папками. А обрані — це ті, які лежать на робочому столі. Хорошо? І так, якщо ви копіюєте інформацію собі на комп'ютер, то ви ложите в папки. Навіщо? Щоб було простіше їх відшукувати. Правильно ж? Для того, щоб був порядок. Так само і тут, в змісті, повинні бути категорії. Коли ви зайдете, то побачите, що у вас є одна категорія, яка називається Uncategories. Ви її можете для чистоти експеримента просто видалити, нажавши кнопочку «У смітник». Смітник – це обична корзина. Ви можете перейти. Дивіться, статус у смітнику. Бачите? І тоді ви побачите оту категорію Uncategories. Щоб її відновити, можна що? Нажати на корзинку на оцю, воно нам назад відновиться. Дивіться. Тепер я отут вибер, оберу, обрати статус, і є знов ця категорія. Як удалити категорію? Галочку поставити, нажати що? У кошик. Тепер, як створити категорію? Щоб створити категорію, отут вверху є кнопочки, і ми їми користуємося. Я нажимаю кнопочку що? Створити. Коли нажав кнопочку «Створити», з'являється вікно додавання категорії. Обов'язково ми пишемо назву категорії. Назву категорії треба писати на тій мові, на якій сайт. Тобто я пишу на нашій українській мові. Наприклад, я буду писати, робити зараз сайт, задумав зробити сайт для наших курсів, там показувати ваші роботи, портфоліо, да? Там демонструвати якісь матеріали. Тобто я напишу так: Один буде навчання. Категорія навчання. І сюди буду ложити статейки, в яких буду щось розписувати для навчання вам. Хорошо? Дальше. Опис категорії надо писати чи не надо? Я скажу, можна писати, можна не писати. Ну, краще писати. Тобто я б напишу так. Навчальні матеріали. Но це не обов'язково. Вот. Батьківська категорія. Батьківська категорія – це вложеність. Тобто, коли я першу, так тут написано, жодного батьківського елемента нема. Поняли? Коли я першу роблю. Наприклад, далі ми можемо нажати на кнопочку «Зберегти і закрити». Тут ще є, дивіться, оці параметри, бачите? Я вам їх поки не показую. Тобто, написали назву, написали опис, вибрали батьківську категорію, якщо вона є, і нажимаю, що? Зберегти і закрити. Або просто зберегти, або просто закрити. Якщо нажимаю зберегти, остається ця форма. Якщо зберегти і закрити, зберігається і форма закривається. Якщо закрити, нічого не зберігається. Я нажимаю зберегти і закрити. Так? Дальше. Ви бачите, є категорія навчання. Скажіть, а на сайті щось помінялось чи ні? Нічого на сайті не помінялось. Для того, щоб цю категорію відображати, потрібно спроєктувати ссылку, поставити пункт меню. Тільки тоді вона буде відображатися. А поки вона не відображається ніяк. Категорія – це папочка, вона є на сайті, но її пользователі не побачать ніколи. Поняли? Поки ви не скажете, дивіться оцю категорію, дивіться оцю категорію. Тобто десь треба пунктик поставити, якусь ссылочку, яка буде відповідати за переходом пользователя в цю категорію. Давайте я зроблю для експер... чистоти експеримента ще одну категорію. Нажимаю «Створити», пишу назву, напишу «Уроки». І хочу, щоб оці уроки були всередині категорії навчання. Для цього я пишу так, мат, ну, опис пишу, матеріали наших уроків. І отут, де батьківська категорія, нажимаю і вибираю, що? Категорія навчання. Нажимаю «Зберегти, закрити». І я побачу, що наша категорія уроки є під категорією в категорії навчання. Тобто можна, якщо ви справа, ось як відредагувати, виправити щось. Я нажимаю просто на категорію і справляю все, що мені треба. Тобто, якщо ви захочете кореневу категорію зробити, то ви пишете жодного батьківського елемента. Якщо ви хочете всередину якоїсь категорії, ну це в папці ви зробили папку. Да? Тобто в папці навчання є тепер папка уроки. Але вони пусті, файлів у них немає. А файли, ми говорили, це що? Статті. Статті – це є матеріали.
Як створити статтю? Щоб створити статтю, ми з вами нажимаємо кнопочку «Створити». Пишемо обов'язково назву. Тобто, що ми тут напишемо? Перша стаття. Добре? Тут ми пишемо зміст статті. Зміст статті. І ви, напевно, бачите ось отакий редактор. Він є везде. Фактично, в любій К М С, і він скрізь-скрізь похожий. Він може бути такий, може бути не такий. Як поміняти редактор, я вам розкажу. Це блокнот, так сказати, свого роду. Ну, що він дозволяє зробити? Я бистро вам, бистро, бистро, бистро розкажу. Дивіться, буква Б. Це що? Це що? Підкреслений, о, похилий, підкреслений, закреслений. Це що таке? Вирівнювання. Це що таке абзаци, правильно? Дальше списки. Дальше ссылки є, нема. Далі діви, далі таблиця. Дивіться, як вставить таблицю. Вон дивіться. Вибрали отак, як у Word, бачите? От, і появилась отут табличка. І тут сказано, що можна цю ширину таблички міряти. Работає як у Word, красота одна. Но не завжди так гарно получиться. Ви скажете, зачем же тоді нам H T M L знати? Затем, що, понімаєте, як іноді приходиться отак виключити редактор і працювати ось тут. Там, де написано T R, T D і так далі. Почему? Потому що всього зробити в цьому візуальному редакторі у вас не получиться. Хоча він і хороший. Но він хороший, знаєте для кого? Я нажму «Зберегти» зараз. Ага, перш ніж зберегти, треба обрати категорію. Я візьму категорію «Уроки». І так, ще раз, що я зробив? Написав назву, написав зміст, статтю, зміст, вибрав категорію і нажму кнопочку «Зберегти». Я поясню, чому я зараз нажимаю кнопку «Зберегти». Все це я роблю, е, тому що, а, як би вам розказати, е, время сесії е, пользователя на сайті виставляється. Отут, о, я покажу, де воно виставляється. У мене зараз і у вас за змовчанням буде п'ятнадцять хвилин. Якщо ви п'ятнадцять хвилин нічого не робите, ніяких дій, то тоді автоматично ваша сесія закривається. А я ж з вами болтаю, болтаю, естественно, там нічого не роблю, правда? Поэтому вона закриється і я не зможу е, ну, зберегти. Щоб не пропало, я зберіг. І так, говорив про що? Е, про що ж хотів розказати? Ну ладно. А що таке? Вискочило. Значить, дивіться. Єдине, що тут не може бути. Ага, для чого нам а, знати H T M L і чому я сказав, що його треба знати?
Запам'ятаємо слідуюче. Ось оцей редактор надо для людини, яка називається контент-менеджер, а не веб-розробник. Це для людини, яка обслуговує сайт. Поняли? Ви можете стати контент-менеджером. Дана людина получає від шести до десяти тисяч, вакансію на Work точка U A кожен день публікується по сто. В нашій Україні. Від шести до десяти тисяч. І з позначкою візьмемо студента. Не з позначкою стаж два роки, а з позначкою візьмемо студента. Від шести до десяти тисяч. Скільки хоч вакансій. Хто скаже, я хочу на роботу? Ну, треба ж довчитися в нас технікумі, правильно? Щоб піти на роботу і мати диплом на всяк випадок. А так можна йти і заробляти кошти. Так от, цей редактор треба для тої людини. Но ви, ми, ви сюди прийшли для того, щоб навчитися розробці, правильно? Поэтому не забуваємо, курси треба пройти. Це я вам відео ще раз нагадую, щоб ви не забули. Надо там зареєструватися і пройти. І так, я хочу лише тут зауважити на слідуючому. Я нажму кнопочку зараз «Зберегти», хорошо? Інформація збережеться. Но ось отут є, дивіться, парам, зображення та посилання і параметри. А, в змісті я отут обрані поставлю так, хорошо? І нажму «Зберегти». І подивлюсь, що ж у мене на головній сторінці відбулося. І бачу, що на головній сторінці появилася наша перша стаття. Бачите? Вона, звісно, написано, що категорія уроки, автор суперюзер, опубліковано тоді-тоді, переглядів стільки, і написано е, зміст статті, да? Ось отак. Є там якась табличка, он, бачите? От, то є те, що я робив у цій статті. Це чому так? Якщо б я сказав отут обрані ні і нажав зберегти, тоді на головній сторінці не було б цієї статті. Тобто, як правило, обрані так, я поставлю зберегти. Головну сторінку проєктують зразу так, щоб на ній отображались обрані статті. Тобто, якщо стаття, не, ну, от я її публікую, наприклад, у розділі абітурієнту, і там добавив, понімаєте, якусь е, статтю, статтю там, е, ну, яку вимагає Міністерство освіти, но на самом деле на абіту-, абітурієнту ця стаття взагалі не надо, понімаєте? Я її добавив, вона появиться в розділі абітурієнту. Ну, а на головній сторінці, ну, на що вона нам надо, як вона там якась, понімаєте, прахом там совершенно не надо. Тобто, якби головна сторінка, як правило, обрані статті. Ви спитаєте, а можна ли, якщо я делаю інтернет-магазин, то ставить не обрані статті, а обрані продукти? Звісно, можна. Понімаєте як? І я покажу, як це робиться, ну, чуть-чуть пізніше.
Як додати другу статтю? Я нажимаю, наприклад, зберегти і закрити. Естественно, щоб створити нову статтю, я нажимаю що? Створити. Правильно? От. І створюю знов статтю. Що я пишу? Я пишу друга стаття. О, і пишу тут статтю. Пишу, пишу, пишу. Копірую, вставляю. Що-небудь роблю, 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 якби не робити. Нажму кнопочку зберегти. Добре, бо я там дьорнув этот самий. Трошки воно негарно стало видно. От, зберіг. Хотів бистренько показати слідуюче. Бистренько показати е, нумерацію отак. Да? От дивіться, маркери. Дальше що? Нумерація. А ну скажіть, яка, який тег тут буде? U L і li, li, li. Правда? А ну-ка давайте подивимося. Я так от раз. І дивлюсь. U L. Дальше що? Li, li і U L закритий. Дальше що? O L і li, li, li. Оці font size і так далі. Це вже лишні теги. Це вже погані теги. Вони вже збільшують об'єм сторінки, да? От, но вони там появилися, тому що ми використовуємо візуальний редактор. Я хотів би звернути увагу на слідуюче. Отут гіперсилку як зробити. Покажу чуть позже. Оця горизонтальна лінія ставить нам отаку горизонтальну лінію. Просто, бачите, горизонтальна лінія появляється. А оця от, давайте я витру цю горизонтальну лінію. А оця ось, м, оця штучка, от дивіться, я після одинички уберу вже ті самі маркери і поставлю кнопочку детальніше. Помните, у вас на сайті іде стаття, чуть-чуть кусочок, а тоді детальніше, да? Так от, оте детальніше як ставиться? Я поставив пусту строчку і нажав детальніше. Воно мені зараз зберіг нашу статтю. Нажимаю обновіть нашу сторінку головну. А? А є, а є і нема. А скажіть, чого нема другої статті? Одна стаття є, другої нема. Во, ми раз не добавили в избране, ну і категорія навчання. Я положив в нехорошу папку. Ну, в принципі, що, що вона була, хай буде, правда, в навчання, хорошо? Ну, щоб ви знали, що у нас вийшло у папочці навчання лежить і папка, і файлик. Поняли? О, тепер нажму що? Обновіть. Ой, не тут обновіть, отут обновіть.
О, є перша стаття, є друга стаття. І написано детальніше друга стаття. Бачите, навожу, кнопка така, виходить. Детальніше друга стаття. А я, наприклад, не хочу просто, щоб було детальніше. Без назви. Це робиться в налаштуваннях. Ось отут є налаштування, дивіться, параметри. От тут в менеджері статтів, бо параметри буде, будуть везде. Нажимаємо параметри. І написано, дивіться, параметри для статті. І написано назву показувати, заголовок показувати, а можна не показувати, вступ показувати чи ні. Дальше, назва про інформацію про статтю, категорію показувати чи ні. Стоїть показувати. Що буде, якщо я скажу сховати? Дивіться, я нажму обновіть. І отут, де було категорія навчання, а що, я не сохранив чи що? Надо зберегти, правда? Те, що я зробив, зберегти. І отут, де категорія навчання, дивіться, що буде. О, нема тепер. Категорію не показує, правда? А можна що робити? Показувати. Далі дивлюся. Автора показувати чи ні. Далі показувати фотографію автора. Там скільки показів, рейтинги, наприклад, можна зірочками статей, да? І так далі. От дивіться, кнопка показати, детальніше. Показувати? Показувати. А заголовок разом з кнопкою детальніше стоїть показати. Я нажму сховати і нажму зберегти і закрити. Тоді біля кнопки детальніше отута не буде написано названня. Тобто я нажму обновіть і бачу, що є тепер кнопка детальніше, стоїть три крапки. Так, як у вас на статті, так і на сайті, так як ви привикли це бачити. Да? І цих налаштувань отута є така величезна гора, що просто важко вам передати. Ви ж бачите, ось вкладка статті, потім що макет, знов така гора, потім категорія, знов така гора, потім а, ну, параметри блогу, там ще. Давайте я буду не все зразу, а поступово. І так, бистренько підведемо підсумочок. Що ми з вами навчились? Ми з вами навчились робити, стат... е, перше, встановлювати Joomla, друге, е, ну, підготували хостинг, встановили Joomla. Ми її русифікували. Ми подивились, встановили шаблон. Ми вчи... навчилися додавати, а, що додавати? Добавляти статті, правда? От. І ще б нам, звісно, навчитися робити меню. Я бистро, можна? Буквально дві хвилини. Щоб робити меню, дивіться, треба пойти в меню ось сюди.
І пойти в менеджер меню. Ми бачимо, що в нас є одне меню, один пунктик меню тільки є. Давайте ми попробуємо зробити нове меню і в нього додати пунктики. Хорошо? От як ми, або давайте в цей, як додати пунктики. Отут написано меню, а ось отут є що? Пункти меню. Я пойду в пункти меню, нажму кнопочку «Створити», і отут появляється отаке окошко. Що в цьому окошку нам з вами надо? Тут багато всього надо. Але перше, це тип. Що, куди ми будемо йти? Я нажму «Обрати». Бачу, що є гора всього. Мені надо, наприклад, мені надо в даному випадку. А, а де воно? Ух ти. А щось я. А, нижче. Ось отут. Статті, дивіться. І побачу, що? Що отут в статтях, дивіться, є знову багато всього. Давайте я скажу так. Блог категорії. Перше, блог категорії. І отут оберу категорію, наприклад, навчання. А пункт назову також навчання. О. І воно мені показуватиме все, що міститься де? Помилка, хибне меню. Ага. Отут, бачите, обрати меню треба. Ми що? Обираємо Main меню, нажимаємо «Зберегти» і закрити. Я побачу, що як збережу і закрию, у мене буде два пунктика. Перший Home, другий що? Навчання. Хорошо. Тепер ось отут на сайті я нажму «Обновіть». І бачу, що нічого не бачу. Пунктиків меню в мене нема. Саме меню не отображається. Так, ладно. Давай, ну ладно, це вже буде багато. Значить, давайте розкажу. Щоб відобразити меню, мені треба поставити модуль. Я зараз його поставлю. Розкажу швидко, на тому уроці повторю. Хорошо? Значить, е, бо вже время наше вибігло <laughs> трохи. Значить, дивіться, я зараз візьму, пойду в менеджер модулів. В менеджер модулів. І а, модуль Main Menu, оцей модуль Main Menu, виберу для нього в позицію. Позицію. А позицію візьму. От дивіться. Возьму позицію меню. Ось. Позицію Main Menu. І нажму кнопочку «Зберегти». Тоді на нашому сайті обновлю. І бачу, дивіться, що є ось, бачите? Появилось Main меню. Воно криве, Нехороше, але появилось. Зрозуміло, і є наші пункти. І якщо ми нажмемо на кнопочку навчання, то ми побачимо, що у нас, дивіться, що є, що у нас є наші статті. Причому, дивіться, воно показує статті, у нас друга стаття у папці навчання, і показує категорії також, уроки. Ось вона, категорія уроки. Бачите, ми можемо перейти в уроки і побачити, що там всередині.